Благодійний фонд «Крок допомоги» у співпраці з громадською організацією «Ветеранська сотня», «Рівне Running Club» та «Рівне Red Black» організували благодійну акцію «Мішечок щастя». Невеличкі подаруночки містяни мали зібрати для діток від трьох до шістнадцяти років. Згодом ці мішечки щастя відправлять малечі на схід України.
За рекомендованим списком це можуть бути іграшки, солодощі, які не псуються. Це обов'язково хочу підкреслити лист від себе. Це можуть бути якісь теплі речі, тобі ж рукавички, там, шкарпетки, шапочки.
Долучитися до акції могли усі охочі. Одним з них став тринадцятий ліцей, учні якого також складали подаруночки друзям зі східних регіонів.
Ручки такі цікаві зараз модні з такими балабонами. Маленькі блокнотики, ручки, стирачки, ну і всякі смаколики.
Залучалися початкові класи в першу чергу, тому що їм цікаво зробити самим подарунок, укомплектувати ці коробочки, покласти канцелярію, можливо, якісь іграшки і так далі. І саме головне, що це вони робили своїми руками, і воно запам'ятовується, і воно дуже важливо для них самих.
Усі пакуночки невдовзі відправлять у прифронтові українські міста тим, хто справді потребує підтримки.
Взагалі основна мета цього заходу – це щоб діти тут і взагалі люди тут мали розуміння того, що е, в нас іде війна і потрібно думати за інших дітей, які там, а для діток, які там знаходяться, це надати підтримку і їм показати те, що вони, е, що ми не байдужі до них і що вони не самотні.
Окрім учнів тринадцятого ліцею, мішечки щастя також складали учні ліцею номер два, номер дванадцять та вісімнадцять. Юлія Смаль, випуск новин.